Друзі, добрий день. Приїхали ми перший раз відкрити рибалочку по кризі. Вон Мішаня, Андрюха. Всім привіт. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А ми рибалити. Якщо щось в нас вийде, ми вам обов'язково це покажемо. Все, давайте далі буде. <laughs> Перший пішов на козу. Бачите? Козочка. Козочка, козочка. Ну-ка. Козочка, раз. Забираємо козочку, ну-ка. Ну. Раз, козочку забираємо. Ми зараз його відпустимо, звичайно, але не хочу лунку вже зараз його, щоб... То зараз... Ой-ой-ой-ой-ой. Що таке? Що ти, як ти вже тут заліз? Не туди, куди треба. Ти подивись. Вже щось. Воно вже десь залізло не туди, куди треба. Зараз ми її розплутаємо. Ну-ка. Дай сюди. Раз. Все розплутали. Хоп. Опа. <laughs> Є. Да, да. На... Причем на підсадочку, бачиш, на цю, на козочку берет. Не подходи так близько.
А ну, воно таке.
Бачиш, на козочку. Бачиш? О. Він завжди тут був. Навіть на спінінг, коли ловили. Зараз ми їх відпустимо, звичайно. Вже знову було клювання. Опа. О, бачите? А цей на що? Цей на бляшечку вроді. Ну, покажись. Да, цей на бляшечку. Бляшечку прямо в рот взяв. Бачите? О, зараз ми їх повідпускаємо, але поки не хочу, щоб вони тут повтікали. Зараз ми.
Опа. Знову, бачите, дивіться. Ну, цей на козочку. Маленький. Да, зараз ми їх повідпускаємо всіх. Бачите? Ну, зараз, зараз, зараз. Зараз все повідпускаємо, але ще поки половимо. Поприкалуємося трошки.
Ви не бомбили.
А?
Я на, я на таке ловлю.
На яке?
Так.
А? Ну, добре. Бачите, друзі, отут, коли ще була осінь, е, я кидав, о, хороший був зараз ударчик. Коли була осінь, то ми ще тут на спінінг кидали складок тих, то воно, ну, досить було цей. Досить клювало прикольно на спінінг. Я думаю, що це знайшов я це місце, де воно клювало. Ну, таке собі душу відвести на першому льоді. Я думаю, що тут мав би бути і більший окуньок. Бо я тут ловив таких... Опа! От зараз була покльовка хороша. Просто прям з таким... з подачею, дуц. Але вітер. Ух ти! Дивіться, який гігант. Але взяв по класиці. Бляшечку вхавала. Зараз ми його... Оп! Тікай, пацан, тікай.
Що, друзі, дивіться, це третій на штаніки. Щось перестав клювати на блісну, почав клювати на штани. Вон, бачите, раз, два, три. Три підряд. Ну, не особо він крупний, тому я там не включав камеру постійно, але думаю, щось треба ж показувати, що щось ловиться. Ну, такий собі окуньок. Маленький, але для задоволення душу відвести можна половити. Половити, посидіти на льоді перший раз все-таки в цьому році. Бачите, люди приїжджають, ходять. Ох, тільки що була покльовочка. Та таке собі. Бав, бавлення. О, блін, треба показати обов'язково. Зараз Андрюха молодець. Дивіться. Андрюха рибацюга. Так, а ну покажемо окунькайко.
Я зараз зачіплю на гачок, буду тягнув.
Він туцнув. Та ні, наша, я вон вже знімаю. Дивіться, який окуняра. Вон, дивіться. Опа, дивіться. Це нога, сорок другий розмір. Ну, такий самий окунь, як нога. Красавчик. Андрюха, лайкос обов'язково. <laughs> На штаніки, правда? Да, я так само на штани. Дивіться, знову на штаніки. Ну, маленький, зараза, і все. Ну, що зробиш? Відпускаємо, забираємо. Гачок, відпускаємо окунька в луночку. Тікай, бандюха. Бандюга, тікай. Оп.
Їсть він той штаніки ті їсть. Ну, маленький, звісно. Тут не...
А Мішаня на що ловить?
А, Мішаня, на бляшку. Та відпускаємо наша... нам такий окунець. А ну тікай. Клич якусь бабусю чи дідусю файного такого. Пра? Хе-хе-хе. Лупашить. Таке собі, знаєш, відвести душу, ні?
Що кажеш, Льош?
Кажу, таке собі відвести душу.
Тільки покльовок, то це піздець.
Бачите, це вже трошки більше, вже приємніше. Дивіться, два гака зразу, все в писочку. Краса, ну, то вже якийсь окунець. Хоп, тікати, бистро. Хова, пішов. Красунчик. Ну, приємніше значно. Народ ходить, льот тріщить. М? Твій? Ну, окунідзе невеличкий, окунідзе невеличкий, невеличкий окунідзе, то вже четвертий. Хоп. Зараз ми їх повідпускаємо всі.
Пішньою Петровича навіть не брав бура, бо нема що тут бурити. Пів оберту, хлопці кажуть, буром. Бачите, з другого удару пробивається наскрізь. Бачите. Опа, і можна, і можна перенести, і можна понести. Ух. Зараз ми поставимо. Дивимося, що тут з глибиною. Ага, глибина така сама. Що, друзі, знов зловив я пару окунців, зараз повипускаю їх. Дивіться. Опа, рибка. Луночка. Зараз вони тут. Оп. Раз. Пішов. Давай другий. Оп. Пішов. Давай третій. Ну, оп, пішов. Давай четвертий. Пішов. Все, чотири окунця зловили, знову відпустили. Бавимося далі. Бачите, змістився я трошки до берега і теж клюнув окунідзе невеличкий. Ну-ну-ну-ну, давай. Давай ми тебе відпустимо. Ну, тікай, тікай. Тікай. О, пішов. Опа. <laughs> За анальний плавник. Курантенько. Оп. Опа. Тікай, дурний. Ой.
Сів під самим бережком, оцей пісюн маленький клюнув. Він туцнув і, видно, тікати, а я його встиг засікти. Да. Ну, опа! <laughs> Дивіться, клюнув прям. Так, два гаки в морді, ну, ти подивися на нього. Такий маленький. Шурує ці штани, хоче їсточки. Оп! Хоче їсточки. Ну-ка, о. Краса. Краса. Оп. Угу. Господи, що ж ти таке маленьке? Подивись. І воно ж клює. Клює, і що ти зробиш? Пецики манюсінькі. Ух! <laughs> Короче, мальки клюють і на тому кінець. Дуже манюсінькі, ну що ти зробиш? Та. Опа, куди ти? Куди йди плавай? Іди плавай. Розтопився весь. Оп. Таке от маленьке клює. Де ж велике? Де ж велике? Може все-таки піти трошки далі від берега, бо тут щось зовсім мальки. Там хоч якась долонька клює, а тут щось зовсім таке якесь дрібоття. Да, йду я, певно, далі від берега. О, ні, щось, ну, ну все отаке о дрантя малолітнє. Ладно, не будемо мучити, то окуня, йдемо далі від берега.
Так, давайте тут спробуємо. Ну що, друзі, сезон ми відкрили, половили зимнього окунька. Е, не дуже сьогодні клювала. Великий взагалі, Андрюх тільки попався, і то один. От, але риболовля є риболовля, самі знаєте, коли клює, коли не клює. Так що сезон зимовий ми відкрили по льоду, і це вже файно. Все, па-па, далі буде.